Друзі, хочу вас всіх привітати. Ви для мене велика радість. Хочу сказати, всі, хто сьогодні знаходиться в домі молитви, в цьому залі, для мене ви є особливий приклад. Е, тому що в таку негоду, як оце зараз, не кожна душа наважиться кудись вийти з хати. Але якщо у вас дійсно є таке велике бажання е, відвідати дім молитви, щоб вклонитися Богу, то це неймовірно. Я вдячний дуже, тому що таке взагалі є, бо Христос колись задавав таке питання своїм учням. Він казав так: коли я прийду, коли я прийду у другий раз, чи найду віру на землі? Чи найду віру у землі? Христос, знаєте, відчував, що, що люди будуть, знаєте, такі склонні к тому, щоб ну, займатися своїми ділами. І віру десь поставити на п'ятнадцяте місце. І, і для, а для нього це було неприємно. А зараз, я думаю, Христу дуже приємно бачити всіх вас на цьому місці. Я геть не, не сумніваюся в цьому. Добре, і ще раз хочу вас всіх привітати. Ми сьогодні згадуємо і святкуємо таку подію, як Благовіщення Діви Марії. І я буду читати із Слова Божого, як це все відбувалося, щоб ми розуміли оцю основу нашого свята. Слухаємо уважно. Я буду читати Євангеліє від Луки, перший розділ з двадцять шостого вірша. А шостого місяця ангел Гавриїл був посланий від Бога в місто Галилеї, яке називається Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип, з дому Давидового, а ім'я діви Марія. Ангел увійшов до неї і сказав: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жінками». Вона ж, побачивши його, збентежилась від слів його і думала, що мало б означати це привітання. А ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось зачнеш в утробі, і народиш сина, і дасиш ім'я йому Ісус. Він буде великий і назветься Сином Всевишнього, і Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його, і буде царювати над домом Якова повіки, і царство його не буде кінця». Марія ж сказала ангелові: «Як же станеться це, коли я чоловіка не знаю?»
Ангел сказав їй у відповідь: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього огорне тебе, тому і народжене святе назветься Сином Божим. Ось і Єлизавета, родичка твоя, яку називають неплідною, і вона зачала сина в старості своїй, і їй уже шостий місяць, бо у Бога не залишиться безсилим жодне слово. Тоді Марія промовила: Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. І ангел відійшов від неї. Тими днями зібралася Марія і пішла поспішно в гірську околицю, в місто Юдина, і війшла в дом Захарії і привітала Єлизавету. Коли Єлизавета почула привітання Марії, затріпотіла дитина в утробі її, і Єлизавета сповнилася Духом Святим, і вигукнула вона гучним голосом, кажучи: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби твоєї. І звідки мені це, що мати Господа мого прийшла до мене? Бо як тільки голос привітання твого забринів у вухах моїх, з радістю затріпотіла дитина в утробі моїй. І блаженна ти, що повірила, бо збудеться сказане від Господа». А Марія сказала: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, що Він зглянувся на покору раби своєї, бо віднині всі покоління будуть називати мене блаженною. Бо велике вчинив мені Всемогутній, і святе ім'я Його, і милість Його з покоління в покоління тим, хто боїться Його. Він явив могутність руки своєї і розпорошив гордих в помислах своїх, в помислах сердець їхніх, і поскидав могутніх з престолів і підніс смиренних, наситив голодних добром, а тих, що багатіють, відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милість свою, як обіцяв батькам нашим, Авраамові та потомству його навіки. Марія ж пробула з нею близько трьох місяців і повернулась до дому свого. Друзі, отака історична опис цієї події, а зараз ми з вами помолимося, будемо розпочинати наше зібрання. Наш добрий Бог, в ім'я Ісуса Христа я дякую Тобі за цю можливість бути сьогодні в домі молитви. Господи, дякую Тобі за цей дощ, що йде на нашу землю. Ти знаєш, що як нам потрібні ці дощі в свій час. Господь, і ми радіємо, тому що Ти Благословляєш нашу землю, благословляєш ще Україну, Господи. І ми молимо Тебе, щоб Ти благословив всіх людей, щоб вони мали велику віру, щире серце, добрі помисли, Господи, щоб наверталися до Тебе у всякий час, Господь, і Ти їх спасеш. Господи, ми в це віримо, ми довіряємо Тобі своє майбутнє, як ця Марія, Господи, яка сказала, да буде мені по слову Твому. Господи, хай кожному з нас буде по слову Твому. А Ти хочеш нас бачити щасливими, а Ти хочеш нас бачити вірними, а Ти хочеш нас бачити спасенними і тими, які будуть з Тобою в вічності, Господь. Благослови всіх, хто знаходиться на цьому місці, благослови, хто не змогли прийти. Господи, може хвороба, може обставини, когось, може, налякав цей дощ. Господь, дай мир в кожне серце. Благослови також нашу Україну, всіх людей наших, кого ми знаємо і не знаємо. Хай твій мир, ота надія, те майбутнє, яке можеш дати тільки ти, прийде в кожне серце, Господь, і дасть і мир, і надію, Боже. І ще ми просимо, щоб війна закінчилась. І ще ми просимо, хай прийде зцілення нашої землі, хай воїни не гинуть, Господи, а повертаються додому. Хай, Господи, у кожного росіяна буде велика ненависть до війни і не буде ніякого бажання воювати. Демотивуй їх, Боже, на кожному рівні, щоб не було бажання воювати. Господь, а нам дай сили захищати свою землю і молитися за, за всіх людей. Тобі слава, спасіння Тобі, слава Тобі, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.